І так, а, сьогодні ми з вами будемо вивчати нову тему, яка має назву «Метричні співвідношення в прямокутному трикутнику». Але перш ніж почати цю тему, давайте познайомимось ще з однією темою, яка називається, а, давайте так напишемо, тему уроку, сьогоднішню дату, в нас двадцять друге. Та що ж таке? Такий комп'ютер, вибачте. Угу. Взагалі не хочу писати. двадцять. Так, напишіть сьогоднішню дату. двадцять друге грудня, класна робота, тема уроку «Метричні співвідношення в прямокутному трикутнику». Ужас. Так, щось таке ста- не хоче писати. Так, вибачте. І так. Жах якийсь. І так, метричні. Так, діти, вибачайте, давайте зробимо так. Я напишу текст. Може, я даже запишу потім урок, бо я не бачу тут нічого. Не хоче воно писати. І так, тема уроку. Метричні співвідношення в прямокутному трикутнику. По-перше, давайте е, роздивимось пряму, е, таку, е, такий малюнок. Нехай в нас є пряма, і нехай до неї проведено перпендикуляр, тобто відрізок, один з кінців якого не належить прямій, другий належить прямій, і він перетинає цю пряму під прямим кутом. Якщо я з кінця цього відрізку, який не належить прямій, проведу а, ще один відрізок, один з кінців якого буде належати прямій, то е, цей відрізок буде називатися похила. Цей відрізочок буде називатися перпендикуляром. Ось ця точка – це основа похилої, а ця точка – це основа перпендикуляра. Так, це в мене літера Б, а тут нехай буде С. І так, підпишіть поруч. Відрізок А С називається похила, відрізок Б С називається перпендикуляр, І відрізок А Б називається проекція похилої А С на пряму А Б. А Б – це проекція А С на похилу А Б. Ой, на пряму А Б, вибачте. Ой, що таке сказала? А, на, ну так, на пряму А Б. Відрізок А Б – це проекція. Давайте позначимо цю пряму А маленьке, щоб е, було зрозуміліше. Напишемо на пряму А маленьке, так? І так, що таке а, проекція? Грубо кажучи, це такий, е, якщо це в нас такий телеграфний стовп, а це тінь від стовба, так? Тобто проекція – це відрізок, який сполучає основу перпендикуляра і основу похилої. Навіщо нам повинні, потрібні ці е, три позначення? Похила, перпендикуляр, проекція. Метричні співвідношення в прямокутному трикутнику відносяться а, до такої теми. Якщо в нас є прямокутний трикутник, давайте намалюємо його, але намалюємо так, щоб а, прямий кут був зверху, ось якось таким чином. І так, бачите, ось тут в нас прямий кут. Якщо я з вершини прямого кута проведу а, до гіпотенузи перпендикуляр, ми ще називаємо цей перпендикуляр висота, проведена до гіпотенузи, то будуть виконуватись так звані метричні співвідношення. В прямокутному трикутнику вершина С, як правило, позначається, прямий кут позначається літерою С. Ну, це не обов'язково, але як правило. Давайте зробимо таке креслення, як в мене. І давайте підпишемо ці відрізки. Ну, зрозуміло, що А С і Б С – це в нас катети, так? І так, це в нас катет, і це в нас катет. С Д – це висота, проведена до гіпотенузи. Це є перпендикуляр, та, бо висота за означенням перпендикулярна до сторони, до якої вона, до прямої, яка містить сторону, до якої вона проведена. Відрізок А Д, ось давайте так, стрілочкою, буде називатися проекцією катета А С на гіпотенузу. І так, це в нас проекція А С на гіпотенузу.
А відрізок Д Б – це теж, бачите, в нас є катет С Б, а це його проекція. Це буде проекція катета Б С на гіпотенузу А Б. Так, це зрозуміло, ось ці терміни. Що таке проекція катета, діти? Ті, хто присутні, в нас не дуже багато зараз. Діти?
М, Ну, споч... ну, мені не дуже зрозуміло, чесно кажучи.
І так, дивіться, що таке проекція? Це відрізок, який сполучає основу перпендикуляра і основу похилої. Ось у вас похила, ось перпендикуляр. Це проекція. Тобто, якщо у вас з вершини прямого кута провести висоту, вона розбиває гіпотенузу на два відрізки. Цей відрізочок – це тінь цього катета, тобто це проекція катета А С. А цей відрізок, можна сказати, тінь катета С Б. Це проекція катета С Б. Якщо вам так зрозуміліше, зараз все зрозуміло, що таке проекції катетів? Це той відрізок, який сполучає, ну, означення даємо так, проекція відрізка – це відрізок, який сполучає основу перпендикуляра і основу похилої. Тобто це в нас проекції катетів. Це треба просто, ну, так скажемо, вивчити. І так, для цих відрізків, які в нас утворюються, виконуються чотири співвідношення. Вони називаються метричні співвідношення. Ми зараз їх запишемо і доведемо. І так, перше співвідношення таке, воно найрозповсюдженіше, частіше всього зустрічається, але і інші теж зустрічаються. Квадрат висоти С Д дорівнює добутку проекцій катетів. Тобто С Д в квадраті – це буде А Д помножити на Д Б. І нижче напишіть а, пояснення до цієї формули, тобто як словами сформулювати цю властивість. І так, квадрат, квадрат висоти, проведеної до гіпотенузи, дорівнює добутку проекцій катетів. Так, чи є запитання до формулировки? Це зрозуміло, це перша формула, а це як її словами описати. І так, друга формула в нас така. Квадрат катета, а це в квадраті, дорівнює добутку проекції цього катета на всю, гі- помноженій на всю гіпотенузу, тобто помножене на А Б. І те ж саме буде для катета Б С. Квадрат катета Б С дорівнює добутку проекції цього катета, а проекція цього катета – це Б Д, помноженій на всю гіпотенузу. І так, наступні дві е, формули, а формулировка така. Зараз. Квадрат катета дорівнює добутку а, гіпотенузи та проекції цього катета на гіпотенузу. Це не так просто, це треба розібратися і вивчити. І є ще четверте співвідношення. Ну, можна вважати, що їх всього три, бо це перше, це друге, воно стосовно просто двох катетів, і є ще одне. Давайте я напишу вище його. А, Висота прямокутного трикутника, проведена до гіпотенузи, дорівнює добутку катетів, поділеному на гіпотенузу. І так, це четверте метричне співвідношення. Чому така дивна назва? Що таке метричні співвідношення? Колись ще до революції а, використовували такий термін, а, як метрика. Метрикою називали паш, пашпорт людини. А, а що характеризує е, трикутник? Трикутник характеризує висота, тому метричні співвідношення – це співвідношення, пов'язані з висотою. Де? В прямокутному трикутнику, тому така назва. Тому називається метричні співвідношення. Це слово вже устаріле, але математики продовжують його використовувати. І ще хотіла дещо сказати, але давайте спочатку запишемо цю формулу. І так, висота а, прямокутного трикутника проведена до гіпотенузи дорівнює добутку катетів, поділеному на гіпотенузу. Ось такі чотири співвідношення. Скажіть, будь ласка, чи є запитання до того, що я записала? Зараз ми це доведемо.
Немає, так?
Питань нема.
Питань немає, але ну, звідки вони взялися ці, та що ж таке? А, співвідношення чи можна стирати?
Так. <clears throat> Так.
Значить, нижче, будь ласка, запишіть слово доведення, давайте доведемо ці співвідношення. Я стираю це четверте теж. Можна, так?
Так.
Так, значить, напишемо слово доведення. А доведення випливає з подібності трикутників. Я буду писати ось тут поруч, а ви пишіть нижче. Можете ще раз намалювати креслення. І так, подивіться, будь ласка, як це довести. Ну, по-перше, я стверджую, що в нас тут на кресленні є три подібних трикутника. Які це трикутники? А С Д, Б С Д і А Б С. Чому вони подібні? Наприклад, якщо я цей кут позначу за альфа, дивіться, будь ласка, чому ось цей трикутничок А С Д подібний до трикутника А С Б? Ну, по-перше, вони обидва прямокутні, тобто в них є прямі кути, так? І один кут в них спільний. Так само і для трикутника С Д Б і великого А Б С. А також можна ще сказати, що маленький трикутник подібен до С Д Б теж, бо вони обидва прямокутні. А тепер дивіться, якщо цей кут альфа, кут з трикутника А С Б, чому дорівнює кут Б? дев'яносто мінус альфа. Чому саме так? Бо в прямокутному трикутнику сума гострих кутів дорівнює дев'яносто градусів. Якщо цей кут альфа, то цей буде дев'яносто мінус альфа. А тому як цей кут знайти? Треба від дев'яноста градусів відняти дев'яносто мінус альфа. Якщо ми віднімемо, ми отримаємо теж альфа. Тобто у трикутника А С Д і Б С Д два кута по дев'яносто градусів і два кути по альфа. Тому вони подібні за двома кутами. І так, давайте це доведемо. Ну, по-перше, доведемо спочатку подібність трикутників А С Д і А С Б. Можна так написати. Розглянемо трикутник А С Д. Ну і спочатку великий. А ось як вказати його літери? Кут А в них спільний. Далі я вказувала прямий кут в першому трикутнику, тому тут буде А, а, так, А С Д, да? Тому якщо це великий трикутник, це буде А Б С. Бачите, кут А дорівнює куту А, кут Д дев'яносто і кут С дев'яносто. Тобто вірно літери вказані. Це дуже важливо. Доведемо, що вони подібні. Кут А в них спільний.
А також кут Д маленького трикутника дорівнює куту С великого, бо вони обидва по дев'яносто градусів. Тому ці трикутники подібні за двома кутами. Трикутник А С Д подібен до трикутника А Б С за двома кутами. Не забувайте писати ознаку подібності. А для чого нам подібність трикутників? Щоб записати пропорційність сторін. І так, що до чого буде відноситись? Відрізок А С буде відноситися до відрізка А Б, так само, як відрізок А Д до відрізка А С, і так само, як С Д до Б С. Ой, вибачте, Б С. А тепер дивіться, якщо я візьму з цієї пропорції ось ці дві рівності і перемножу їх крест-накрест, що я отримую? Що А С помножене на А С, тобто А С в квадраті, це буде А Б помножене на А Д, тобто, або навпаки напишу, А Д помножене на А Б. А ну-ка подивіться е, в ті формули, які ми записали, яку метрич, яке метричне співвідношення ми довели. Це одне з а, тих, що я назвала другим, так? Тобто друге співвідношення, одне з них доведено. Як довести другу формулу з другого співвідношення? Треба довести, що трикутник С Д Б подібний до А Б С, теж точно так же. І а, воно буде випливати аналогічно. Можна написати так: аналогічно з подібності трикутника Б С Д, Б С А, та що ж таке Б С А, і трикутника. Так, я почала з кута Б, там теж почнемо Б Д С. Буде випливати друге співвідношення стосовно другого катету, що Б С в квадраті дорівнює добутку проекції цього катета, тобто Б Д, помножене на всю гіпотенузу, тобто на А Б. Так, якщо це зрозуміло, я стираю і далі ми доводимо ще дві властивості. Можна стирати, так?
Так.
Тепер давайте доведемо, що подібні ось ці два маленьких трикутника. А С Д і Б С Д. Ну, я невірно літери назвала, зараз назову вірно. І так, давайте напишемо так. В трикутнику, или нехай, нехай, кут А дорівнює альфа. Тому кут Б буде дорівнювати дев'яносто мінус альфа. Це за властивістю гострих кутів в прямокутному трикутнику. А з цього випливає, що кут С, Д С Б, краще його трьома літерами назвати, теж він же входить в склад прямокутного трикутника С Д Б. Тому як його знайти? дев'яносто мінус кут Б. І це буде дев'яносто відняти дев'яносто мінус альфа. Якщо розкрити дужки, дев'яносто знищиться, альфа буде зі знаком плюс. І тому ми далі можемо розглянути два таких трикутника. І так, далі розглядаємо трикутник. Давайте так, з А почнемо, потім прямий кут, а потім ну, третій, так? І там починаємо з кута, який дорівнює теж альфа. Тобто це буде С, потім прямий, а потім третій кут. Так, що ми бачимо в цих двох трикутниках? Ну, тільки що ми довели, що два кута в них по альфа. Зараз, зачекайте трошки. Тобто кут А дорівнює а, куту а, якому? Куту С і дорівнює альфа. Кут А Д С, і там і там кут Д, тому краще їх трьома літерами, дорівнює куту Б Д С і дорівнює дев'яносто градусів. Тому трикутники подібні за двома кутами. І так, з цього випливає, що трикутник А Д С подібен до трикутника С Д Б за двома кутами.
А з цього випливає пропорційність сторін. Що саме? А Д відноситься до С Д так само, як Д С, другу, третю літеру взяли, до Д Б, і так само, як А С до С Б. Так, ну а тепер дивіться, нам треба довести перше співвідношення. Воно стосовно С Д. Давайте візьмемо знов перші дві, дроб, перші два дроба і перемножимо теж крест-накрест. С Д і Д С – це одне і те ж саме. Що ми отримаємо тоді? С Д в квадраті дорівнює А Д помножити на Д Б. І так, чи зрозуміло це, діти?
Так.
Так, а, і що ми з вами довели? Ми довели з вами першу властивість. І в нас залишилась ще одна четверта властивість, але вона буде випливати з того, а, що в нас подібні бу- були ось перші два трикутника. А ну-ка, а можна стирати це? Перша властивість доведена.
Так.
Так, давайте ще з- доведемо четверту. Так, е, я стираю, а тепер е, нагадайте мені, будь ласка, е, коли ми доводили, ну, я, я зараз сама напишу, ми вже довели, що подібні трикутники в нас, ем, зараз, які? Трикутник, ми довели щ- е, вже, що А Д С подібен до трикутника А С Б, так? Так, і записали пропорцію, що А Д відноситься до А С, так само, як Д С до С Б. Та що ж таке? І так само, як А С до А Б. Мені що треба зараз знайти? Д С пов'язати з А С, Б С і А Б. Треба взяти останні два дроби і, дивіться, виразити просто а, з цієї пропорції Д С. І так, чому буде дорівнювати відрізок? Та що ж таке? Відрізок Д С. Як невідомий член пропорції. Напроти нього стоїть А Б, А Б йде в знаменник.
А ці два дроба перемножуються, не дроба, а два числа, С, Б, А, С, перемножаються, і подивіться, ми отримали з вами четверте метричне співвідношення, що й треба було довести. Тобто всі чотири співвідношення нами доведено. Так, в нас, на жаль, немає вже часу, що ви візьмете на дім. Домашнє завдання буде таке. Просто вивчити теорію, вивчити формулировки всіх трьох метричних співвідношень. Вивчити. Я буду зараз, зап- ну, не зараз, а завтра запитувати. Формулировки. Ну і доведення теж. Все, а, подивіться, будь ласка, в електронний журнал. Я виставила вам семестрові оцінки. Якщо є запитання, будь- ну, буду слухати.